Інтриган Локі корчився від незручності в залізній хватці Тора. Минулої ночі, коли інші боги спали, він прокрався до спальні дружини Тора Сіф та відстриг їй прекрасне волосся. На той момент це здавалося смішним жартом, але зараз Тор був готовий зламати всі кістки в його тілі. Локі необхідно було знайти спосіб вирішити проблему, але хто здатен відтворити бездоганне волосся Сіф, золоте, немов пшениця? Гноми. Їх легендарні ковалі могли зробити будь-що. Локі помчав до їх царства в надрах гір землі. Ще до прибуття у Локі назрів підступний план, який змусив би гномів підкоритися йому. Він вирішив, що краще за все буде налаштувати дві сім'ї одна проти одної. Спочатку він відвідав майстерню синів Івальді та сказав їм, що їх конкуренти, брати Брок та Ейтрі, стверджували, що вони є кращими майстрами у світі і були сповнені рішучості довести це на змаганнях. Правила були такі. Кожна сім'я повинна створити три дари для богів. У випадку з синами Івальді одним з дарів було золоте волосся. Потім Локі подався до Брока і Ейтрі і повторив історію. За винятком того, що змагання затіяли сини Івальді. Однак Брока і Ейтрі було не так просто вести в оману, і вони зажадали від Локі поручитися своєю головою в обмін на їх участь. У прямому сенсі, якщо Брок і Ейтрі переможуть, Локі мусив віддати їм голову. Локі був змушений прийняти умови, але щоб врятуватися, йому потрібно було забезпечити перемогу синам Івальді. Обидві сім'ї гномів розпочали роботу. Ейтрі доручив Броку ковальські міхи і сказав ні в якому разі не відволікатися, інакше скарби будуть знищені. Незабаром в кімнату влетіла дивна чорна муха. Коли шматок свинячої шкіри помістили в ковальський горн, муха вжалила Брока, але він не здригнувся. Потім, коли Ейтрі працював зі злитком золота, муха вкусила Брока в шию. Гном ніяк не відреагував. Останнім Ейтрі відправив у піч шматок заліза. Цього разу муха сіла Брокові прямо на повіку і вкусила його, що є сили. Лише на мить Брок відпустив міхи, але цього було достатньо. Їх останній скарб пробув у вогні недостатньо довго. Тоді Локі з'явився у звичайній формі, радіючи від їх поразки, і супроводив гномів на вручення їх скарбів богам. Спочатку Локі представив скарби синів Івальді. Створене ними золоте волосся приросло до голови Сіф і зробило її ще більш сяючою, ніж раніше.
Далі Одіну подарували чудовий спис, здатний пронизати що завгодно. Останнім був шматочок тканини, який розкривався в могутній корабель, побудований для Фрейра, бога родючості. Потім Брок подарував скарби, які створив разом із братом. Для Фрейра вони викували кабана із золотистою щетиною, який тягнув би його колісницю по небу швидше, ніж будь-який кінь. Для Одіна золотий браслет, з якого кожну дев'яту ніч з'являлося вісім таких самих. Тор отримав молот Мьольнір. Його рукоятка була занадто коротка, і у Локі цей дефект викликав усмішку. Але потім Брок розкрив здатність молота. Мьольнір неможливо зламати, він ніколи не б'є повз ціль і завжди повертається в руку Тора після кидка. Незважаючи на коротку ручку, всі боги визнали цей подарунок найкращим. Згадавши, що поставлено на карту, Локі спробував бігти, але Тор наздогнав його. Однак перш ніж гноми змогли забрати належне, кмітливий Локі заявив, що вони отримали право на його голову, але не на шию, тому не можуть її різати. Всі неохоче визнали, що Локі має рацію, але Брок знайшов спосіб його провчити. Він проткнув губи Локі шилом брата і зашив йому рот, щоб хитрий бог більше не міг поширювати злий обман. І все ж боги змогли оцінити іронію події, бо обман Локі приніс їм прекрасні скарби, а Тор отримав молот, завдяки якому він лишається відомим і сьогодні. Переклад Наталія Писемська. Озвучено Дуб Студіо.